Лаконічний огляд Mortal Kombat 1. Без спойлерів, привітулі і...
It has begun.
Спочатку про онлайн, і насправді з ним все зрозуміло. Отримав кілька разів по голові від вправних гравців і пішов тренуватися та відшліфовувати володіння персонажем. Чи не пішов, як я. Про баланс підбору гравців поки рано щось говорити, бо я грав, коли ще був ранній доступ, і відповідно грали там лише вмотивовані люди, які витратились на делюкс видання гри. Простими словами, фанати, які знають, на які кнопки тицяти. Я ж в цьому жанрі казуальний гравець, і розробники, хвала їм, подбали й про таких, як я також. Ну, хто не фанат заучування комбінацій, а просто має бажання понатискати кнопочки у вільний час. Є цілих три режими для одноосібної гри, і про кожний по порядку і окремо. Класичний режим Mortal Kombat – вежі. Просуваємося по вежі, здобуваючи перемогу на кожному поверсі. Дійшовши фіналу, дізнаємося долю персонажа, з якого проходили вежу, після фіналу основного сюжету. Персонажні історії подано за кадровим голосом, який супроводжується кількома ілюстраціями, що теж традиційно для серії. Вежі є різної поверховості, навіть нескінченні, і якщо цікавить виключно історії персонажів, то швиденько можна пробігтися вежею на 6 поверхів на суперлегкій складності. Це займе приблизно до 10 хвилин на кожного персонажа. Другий режим – це вторгнення, Invasion, і по суті це гра у грі. В цьому режимі просуваємося поступово по змійці від комірки до комірки. Кожна комірка – це бій з противником, інколи міні-ігри Test Your Might або виживання, в якому потрібно ухилятися від пострілів. Дебільна штука насправді, мені не дуже зайшла. В цьому режимі дуже багато механік, персонажі мають характеристики, які потрібно підіймати. Також вони належать до стихій, що дає їм перевагу та слабкість перед іншими стихіями. Є амулети, реліквії та розхідники, які надають всілякі бонуси та штрафи. Все можна продавати, купувати та покращувати у торговця та коваля відповідно. Загалом цей режим не дуже складний, але дуже залипучий. Вторгнення має сезонну ротацію та окрему історію. Перший сезон присвячений Скорпіону. Насправді цей режим дуже легко відокремити в щось для мобілочок, і я здивуюся, якщо цього не зроблять. І нарешті про найцікавіший і найголовніший для багатьох, ну для мене так точно, сюжетний режим. Маємо легкий ребут, тобто історія продовжується з фіналу попередньої частини, але персонажі та світ перекроїли. Outworld постає у дещо незвичному вигляді, з мальовничою природою, величною архітектурою та з традиціями, схожими на поєднання традицій китайських та мексиканських народів. Earthrealm – це, ну, земля, не знаю, що ще додати. Персонажі теж отримали притомну експозицію. Нові ролі, походження та моральні компаси деяких героїв вас приємно здивують. Але це нова історія, тож навіть новачкам все буде зрозуміло.
Режисура та операторська робота навіть в найгірші свої моменти все одно лишається на рівні хорошою, а в найкращі викликає захват. Часто змінюється жанр, наприклад, від пригодницького екшену до горору. Звичайно, гра не лякає, але деякі локації доволі таки моторошні. Гумор теж нікуди не зник, так само як і відсилання до минулих частин серії та індустрії кіно загалом. Постановка боїв видовищна із вигадкою та розумінням здібностей персонажів. Деякі так круто зроблені, що їх стрімкість виглядає злочином. За поєдинком однієї пари я міг би спостерігати разів у десятеро довше, ніж цей бій тривав у грі. Загалом сюжетна кампанія викликає виключно позитивні враження. Вона вже давно перестала бути простим додатком до мультиплеєрної гри. І щось мені підказує, що її виробництво коштувало набагато, набагато дорожче за останній повнометражний фільм. Тільки хочеться, щоб розробники вже нарешті відкинули багаж минулих частин і зробили повноцінний ребут. Можливо, наступна частина продовження саме й буде такою, але я ж обіцяв без спойлерів, тому далі. З відносних недоліків можна назвати Меган Фокс, яка вкотре підтвердила свій ярлик поганої акторки. На її фоні і без того круто зіграні персонажі додають в автентичності.
We can't help what we are. That we feed on blood doesn't make us evil.
Тут я впевнено можу заявити, що у фільмі 21-го року Нітара була зіграна краще. Хто дивився фільм, зрозуміє всю іронію цієї заяви. Ще одним мінусом для когось може стати тривалість історії. Основний сюжет на середній складності проходиться приблизно за 6 годин, це якщо не бігати пісяти часто. На мій погляд, це хороша тривалість для подібного жанру, але після фінальних титрів хочеться ще трішечки. Рекомендую пройти навчання, яке запропонують при першому запуску взагалі будь-якого з режимів гри. Окрім того, що гра познайомить із базовими механіками, так ще й відсиплють місцевої валюти. А її тут аж три. Дві здобуваються виключно у грі, а от третя вже є еквівалентом реальних гривнів. Купити за них можна лише косметику, тому я тут не бачу чогось кримінального. Прогресія у грі зрозуміла. Кожний з режимів, окрім сюжетного, здається, підіймає загальний рівень профілю та кожного персонажа окремо, у тому числі камео бійців. За просування рівнями для персонажа відкривають косметичні предмети, різні фаталіті та бруталіті, а також ілюстрації профілю. Кожний ігровий персонаж має 35 рівнів, і накопичуються вони відносно повільно, тож цей процес на місяці. Рівні персонажа не впливають на його силу, тож і новачки, і вже затяті гравці будуть в рівних умовах. Ну, якщо відкинути скіл. Персонажі є повільні з потужними ударами, є швидкі, але наносять менше пошкоджень, когось легше усвоїти, а хтось потребує більшого часу на вивчення. Все стандартно для серії, на ютубі вже повно відео про те, який топовий рептилія чи Смоук.
Ну, хтось з них точно топовий. Для себе я щось таки не визначився, за кого хочеться грати, тому буду грати за Пінокіо.
Ні, завжди.
Механіка камео. Всього 15 бійців, 5 з них доведеться відкривати поступово, піднімаючи загальний рівень профілю. Камео персонажі пропонують різні механіки, атакуючі, захисні та просторові, <laughs> мабуть. Наприклад, Sub-Zero може начаклувати льодяну броню, а Скорпіон своїм гарпуном відтягти нас від противника. Кунг Лао та Мотаро телепортують інколи прямо під удар противника. Камео — це не ультимативна здібність. Помічники такі ж самі фізичні персонажі, які можуть потрапити під гарячу руку ворога. Спамити помічників теж не вийде, бо маємо всього два заряди, які відновлюються поступово. Камео — це не заміна Fatal Blow, ну або ж X-Ray в старіших частинах, пам'ятаєте такі, а повноцінна бойова механіка, якою потрібно вчитися користуватися. Після короткої паузи Mortal Kombat повернувся з новими силами, новими ідеями та новою історією, але залишився таким самим веселим мордобоєм для компанії друзів та в міру хардкорним файтингом для тих, хто має бажання заучувати комбінації видовищних ударів. А ну і остерігайтеся версії для Nintendo Switch. Історію створення першої частини Mortal Kombat, справжньої першої частини та її вплив на ігрову індустрію можна подивитися ось тут. А я поки дякую усім, хто підтримує канал фінансово на Patreon та Buymeacoffee. Особливо подяка Шоколядку Євгену та супер-мега подяка Данилу Румянцеву. Також дякую Ярославу за разовий донат на картку вкотре. Якщо ж ви маєте бажання якось підтримати канал, навіть вподобайкою, то от внизу є всі посилання. Бережіть себе, скоро зустрінемось, бувайте! Далі буде.